Безплатні ліки проти гіпертонії, анемії та для боротьби з раком. Програму «Доступні ліки» розширили і вже з жовтня туди увійдуть препарати для лікування онкології. А вже цього місяця українці можуть безкоштовно отримати нові засоби для лікування серцево-судинних хвороб. Для цього потрібно звернутися до лікаря по електронний рецепт і показати його в аптеці. Там мають запропонувати ліки безоплатно або з доплатою. Детальніше про програму «Доступні ліки» розпитаю Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталія, давайте трошки статистики. От скільки людей скористалися програмою «Доступні ліки», от, наприклад, на сьогодні?
Ну, загалом, з початку старту роботи самої програми вже більше п'яти мільйонів, п'ять з половиною мільйонів. Якщо говорити, скільки доєдналися впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, то це вже близько п'ятсот тисяч нових учасників програми доєдналося зі старту дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто, коли ми, я говорю про п'ять, більше п'яти мільйонів, це ті учасники, які постійно приймають уже препарати за програмою «Доступні ліки» і які, на щастя, мають можливість зекономити і не зазнавати катастрофічних фінансових витрат на ті лікарські препарати, які потрібні, життєво необхідні для їхнього життя та здоров'я.
Скільки лікарських засобів зараз входить до загального переліку і чи планують найближчим часом розширювати цей список?
Да, уряд завжди кожного року переглядає перелік лікарських засобів, які входять до програми. Я хочу зазначити, що переглядаються як самі напрямки і додаються напрямки, як, до прикладу, те, що ви вже зазначали, що цьогоріч ми будемо мати звичайне вже внормоване розширення, і з серпня місяця там з'являться ліки від, для вагітних, скажімо, препарати фолієвої кислоти. А також, якщо ми говоримо про осінній період, то з жовтня місяця буде розширюватися програма «Доступні ліки» на препарати для е, жінок, які хворіють на рак молочної залози і, і яким потрібно приймати гормональні препарати. А також в рамках уже діючих напрямків, наприклад, серцево-судинні захворювання, який був першим напрямком відповідно програми «Доступні ліки», ми маємо вже в серпні розширення на препарати контролю тиску, і фактично це з'явиться ще три нових препарати, які раніше не були у програмі «Доступні ліки». «Доступні ліки». Загалом торгових назв лікарських засобів у програмі «Доступних, «Доступні ліки» вже більше шістсот, які доступні для пацієнтів, для українців.
Яка сума на програму реімбурсації передбачена в бюджеті і чи вистачає цих коштів?
Щорічно бюджет також розширюється завдяки урядовцям, завдяки Верховній Раді. Цьогоріч ми маємо безпрецедентний бюджет, це більше шести мільярдів бюджетних коштів. Уже наразі ми використали три і вісім мільярдів бюджетних коштів для того, щоб відшкодувати аптекам за відпущені препарати за програмою «Доступні ліки». Ми також бачимо, що ми будемо додати цьогоріч ще додаткові кошти до програми реімбурсації, і цьогоріч безпрецедентний бюджет уже складає понад шість мільярдів бюджетних коштів. Коштів вистачає, і ми, навпаки, уряд, Міністерство охорони здоров'я докладає зусиль, щоб саме розширити цю програму щодо територіальної доступності. І, до прикладу, з першого липня ми маємо дуже хороше нововведення, яке відповідає і європейській практиці. Це коли усі аптечні заклади, які мають ліцензію на відпуск лікарських препаратів, зобов'язані бути учасниками програми «Доступні ліки».
Пані Наталія, уточніть, де можна дізнатися повний список препаратів, які от компенсує держава?
Повний список можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України, там є така вкладка «Громадяни», безумовно, хто є дружнім до пошуку в інтернеті. Якщо ж говорити, що людина є більш дружня до спілкування в, скажімо, по телефону, можна зателефонувати на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім Національної служби здоров'я України і також уточнити, чи той чи інший препарат є в програмі «Доступні ліки». Безумовно, що важливо тримати, тому що електронний рецепт на лікарські засоби все ж таки виписує лікуючий лікар або сімейний лікар, і саме ці лікарі мають також вказати на те, що препарат є в програмі «Доступні ліки». Ну і для тих, хто взагалі дуже дружить з сучасною технікою, наші пацієнтські організації сформували такий дуже зручний чат-бот. Він називається «Спитай у Гриця». Його можна скористатися у соціальних месенджерах Telegram, Viber, WhatsApp. І, відповідно, там також можна перевірити, чи є той чи інший препарат в переліку «Доступні ліки».
Пані Наталя, а як мешканці сіл прифронтових, от віддалених територій можуть отримати ліки за цією програмою? У нас буквально півтори хвилинки.
Да, це дуже швидко. Міністерство охорони здоров'я прийняло буквально поза минулого року дві хороших ініціативи. Це мобільні аптеки, які діють уже в сімнадцяти регіонах, і це уча-, участь в програмі Укрпошти як національного поштового сервісу, які також доставляють замовлення доступних ліків безоплатно до пацієнтів.
І за паперовим також можна, правильно я розумію?
Так, безумовно, війна вносить свої корективи, тому на території активних бойових дій, безумовно, ми враховуємо, що електронні сервіси не завжди можуть діяти, тому там діють і паперові рецепти.
Пані Наталія, дуже дякую вам за розмову, за корисну інформацію, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Дякую вам.